Вітаю, друзі. Знаєте, коли люди не хочуть знати, куди витрачаються їх гроші, то ці гроші 100% будуть розпилені, покладені по кишенях чиновників, а потім на ці гроші купують автівки, домівки, яхти в Монако або забезпечують життя своїх родин десь в Лондоні чи Москві. Незважаючи на те, про що йде мова, але чиновник, якщо може розпилити на якомусь проєкті гроші, він пилить. Особливо, коли суспільство залишає цей напрямок без уваги. Зараз мова пройде про те, куди будуть і як пилити гроші, які ви дасте державі на відновлення електрогенерації. А мова про те, що після підняття тарифів частина грошей йде на відновлення гідрогенерації, а частина на атомні станції, точніше на добудову атомної станції. І це афера. Афера, яка має на мету не забезпечення України електроенергією, а знов персональне збагачення. Чому я так говорю? Ну, тому що я ґрунтуюся на висновках експертів, журналістів-розслідувачів і репутації тих людей, які будуть цим займатися. Давайте поговоримо по пунктах. Перша людина, про яку я хочу поговорити, це Герман Галущенко, це міністр енергетики. Після призначення Андрієм Єрмаком головою Офісу президента і одночасно регентом при Зеленському, ми побачили, як в ручному режимі починається браття під контроль всієї енергетичної галузі України. Заміна топ-менеджерів в основних установах була проведена дуже швидко, миттєво, і тоді ми зрозуміли, енергетику в Україні перевели в ручне керування. А тоді спочатку Енергоатом, потім Міністерство енергетики, далі НКРКП, гарантований покупець, оператор ринку. Ну, як завжди, бралися під контроль все, що генерує гроші. І найцікавіше в цьому, хто прийшов сюди. Герман Галущенко, який потрапив в енергетику разом з людьми Деркача, того самого Деркача, на якого накладені американські санкції, на якого Україна чомусь не хотіла накладати санкції, і наклала тільки після того, як американці його публічно назвали керівником агентури ФСБ в Україні. Так от, Герман Галущенко – це людина Деркача. Про це говорять всі, від Ольги Кошарної, експертки, яка вважається, ну, мегаповажною у всьому світі і в Україні. А про це кажуть З доказами пишуть журналісти, але нашу владу це влаштовує. До речі, мова буде йти про те, що Галущенко користується довірою і підтримкою таких поважних людей, як не тільки Андрій Єрмак, а ще як Шурма і Татаров. Це 100% додає йому поваги. Але, знаєте, не поваги у людей і експертів. Це поваги в Офісі президента. А там поважають тих, хто вигідний, не більше. Далі, разом з Галущенко у енергетиці ми бачимо таку людину, як пан Петро Котін. Це дуже цікава особа. Це голова Енергоатому України. Ну, фактично, по суті, це структура, яка підконтрольна Галущенко, і це його теж людина. Котін відомий тим, що в його підпорядкуванні працюють люди з російськими паспортами та тісними зв'язями з РФ. Відомий тим, що до серпня 22-го року категорично виступав проти проведення місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній станції. Навіть не уявляю, а чому? Ну, чому росіяни були проти, розумію. Чому Котін їх підтримував? Хай на це відповість СБУ. Але СБУ не ставить це запитання, тому що відсутня команда з Банкової. Гаразд. Далі він, до речі, змінив свою риторику після того, як Єрмак заявив, що він за. Ну, за що Єрмак, за те й Котін. Це, до речі, дуже показує. Він захищав затриманого СБУ свого підлеглого Олега Бояринцева. Це той, який був довгий час помічником Деркача. До речі, тут помічників вистачає, ну, як і завжди. Не забуваємо, що Єрмак був помічником Ельбруса Тедеєва, Гетманцев був помічником Сівковича. У нас цих колишніх помічників зараз у владі від Татарова до Шурми або поплічників тої влади вистачає. Тому тут ніхто не дивується. До речі, щоб всі розуміли, ці люди мають відношення до тої афери, про яку я скажу. І про це каже Микола Штейнберг. Це людина, яка займалася відновленням Чорнобильської атомної станції, є не тільки поважним експертом, а був заступником міністра. Він знає, про що він каже. Він каже, що завдання побудувати схеми, а не енергоблоки атомної енергостанції. Це теж показова історія. Так от, повертаємось, що хочуть зробити. Хочуть добудувати два енергоблоки Хмельницькій атомній станції. Те, що там є величезні проблеми з водою, станція побудована на водах, це окрема історія. І на цьому можна пилити гроші до кінця життя онуків Котіна і Галущенка, а можна навіть і правнуків. Найцікавіше в цій історії взагалі, що на цьому тижні в парламент зайде законопроект, який ті гроші, а там майже 3 мільярдів, з яких 85% йде на Енергоатом, буде направлено на добудову Хмельницької атомної станції. По пунктах. Хочуть будувати два енергоблока за радянською технологією, купити два ядерних реактора виробництва «Росатом». Ну, кого це засмучує? «Росатом» так «Росатом». З недобудованої атомної електростанції у Болгарії Белене, витратити понад 140 мільярдів гривень. Тобто цими грошима, які зараз зібрали, це не закінчиться. Ви ж розумієте, люди планують пилити довго. Тривалим часом вони хочуть забезпечувати схематоз. Так от, це десь 3,5 мільярди сьогодні на проєкт, завершення якого експерти кажуть в найкращому варіанті від найкращому, ще раз, варіанті від 8 до 12 років. Це ми отримуємо електроенергію за 8-12 років, а вона потрібна зараз. Ну, це щоб ви розуміли, як наш енергоатом і як Міністерство енергетики разом з тими людьми, яких називають людьми Деркача, всі журналісти, експерти, працюють в цьому напрямку. Ну, зрозуміло, що вони хочуть. Так. Так от далі, кошторис цього шоу буде значно більше. Я навіть не кажу про те, що займатися цим буде компанія «Енергоатом», якою керує Котін, якого називають людиною Деркача. Зв'язка зрозуміла. Так от, ця компанія регулярно попадає в тендерні скандали. Вона будує все і робить за завищеними цінами. До речі, за два останніх роки вони отримали 15,6 мільярди чистого збитку. Ще раз, електроенергія, атомна і чистий збиток. Талановиті хлопці. До їх приходу компанія була прибутковою. Не буду казати, що це незрозуміло чому, але хочу сказати, що схематоз живе завдяки підтримки Банкової і виконавців, які Банкова поставила. Поставили Галущенка і Котіна. Далі. Заборгованість по кредитам зараз 42,5 мільярди гривень. І ще 20 мільярдів гривень боргує державному підприємцю гарантований покупець. Знаєте, я можу сказати так. Про їх фаховість говорить те, що коли американці нам подарували газотурбинну електростанцію потужністю 28 МВт, то вони не змогли її навіть за рік підключити. Значно більше часу їм знадобилось. Там Зеленський, до речі, казав, що ми гігават до кінця року підключимо. Це 60 таких станцій. 60. Вони одну за рік підключити не змогли. Їм знадобилося значно більше часу.
Тому, коли розповідають про те, що вони щось вирішать і допоможуть, це щоб ви розуміли. Їх не цікавить історія вирішення проблеми, їх цікавить історія знайти схему. Схему вони знайшли. Вони будуть будувати цю атомну електростанцію, вона буде будуватися роками, навіть вони вже підуть і будуть жити за кордоном. До речі, як живе, наприклад, Сенниченко, який був головою фонду держмайна, якого поставив Зеленський, щоб той займався державним майном, яке треба продавати. Він так його не продавав, що зараз його розшукують за вкрадені 10 мільярдів гривень. Але він нормально себе відчуває в Іспанії, де отримав політичний прихисток і не хвилюється за своє майбутнє. Де буде Галущенко і Котін? Скоріше за все, Росія, але теж з нормальними грошима. Або, наприклад, чому ні? Чому не Франція, наприклад, чи ще якась інша країна? Незважаючи на те, знов отримують політичний прихисток і будуть сидіти там, розповідати, що це їх погані хлопці переслідують за незрозуміло що. А тут банальна економіка. Так от, добудовування блоків 3 і 4 на Хмельницькій АЕС не вирішують нашу проблему. По-перше, там значно більше проблем. Нам потрібна децентралізація, нам треба будувати. Те, що Зеленський сказав, що в цьому році побудує, це маячня, це дурість, і ми всі розуміємо. Більше того, давайте відверто, майже кожен президент, який був, намагався гратися в цю схему з добудовою Хмельницької АЕС і пилили на цьому гроші. Пилили гроші завжди. І зараз знову хочуть попилити. Але питання в тому, що тоді війни не було. Тоді не стояло питання виживання країни. І мародери, які пилять гроші під час війни, замість того, щоб витрачати їх на обороноздатність країни, це злочинці. І це треба казати також відверто. До речі, нам електроенергія, нагадую, потрібна не через 8-12 років, а зараз, сьогодні. Нам децентралізація, яку ми обіцяли, енергетична децентралізація, потрібна вже вчора. До речі, ми це обіцяли нашим партнерам. Але чомусь нічого не робиться, окрім гучних заяв і розпилу грошей на схемах. І, до речі, давайте відверто казати. Люди, які запускають цей проєкт, його не закінчать. Ми всі це розуміємо. Вони втечуть. Але країна знову буде з витраченими грошима, з розпиленими бюджетами, з недобудовою і з проблемами, які треба буде вирішувати. Про це попереджають всі експерти, журналісти, закордонні консультанти. Але якщо в Офісі президента вирішили, що гроші можна розпилити, вони будуть йти як ледокіл вперед, криголам. Вони як криголам будуть йти і Їх майже неможливо зупинити. Єдине, що їх може зупинити, це розголос. Розголос і розуміння того, що люди почнуть думати, куди витрачають їх гроші. Якщо ви хочете залишитись без електроенергії і світла, то можете підтримати оцей проект. Якщо ні, вимагайте децентралізацію, негайно почати будувати окремі газотурбинні станції. Хоча, давайте відверто казати, ті люди, які зараз очолюють цю галузь в Україні, вони ж не про проекти, вони про розпил. І ми це повинні розуміти. Тому, поки люди, які близькі до Деркача, очолюють енергетичну галузь, то ми навряд чи можемо чекати вирішення проблем. А от вирішення розпилу бюджету гарантоване. Тому думайте, кого ви обрали і що зараз відбувається. До речі, не кажіть потім, що ви не попереджені. Попереджені. Думайте, завжди думайте. І вимагайте від влади, щоб вона не займалася схематозом, а займалася вирішенням питання енергетики. Бо 1 гігават електроенергії, електрогенерації сам себе не побудує, навіть після гучної заяви Зеленського. А Україна все одно переможе всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.